Привіт! На минулих уроках ми вже познайомилися з тим, що таке механічний рух та одним з його видів – рівномірним прямолінійним рухом. Рівномірний прямолінійний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакові переміщення. Спостерігаючи за рухом тіла, можна встановити шлях, який пройде тіло, час його руху та швидкість. Для візуалізації числових значень можуть використовуватися графіки. З особливостями їх побудови ви вже познайомились на уроках математики. Ну а тепер прийшов час використати отримані раніше знання на уроках фізики. Для опису руху часто використовують графіки залежності координати та швидкості руху від часу. В більшості випадків доцільно описувати рух тіла за допомогою графіків, тому що це дає можливість, не докладаючи значних зусиль та не використовуючи обрахунки, порівняти рух декількох тіл. Розглянемо рух вчителя фізики Максима по дорозі. Анімація дозволяє нам побачити, що протягом першої секунди Максим проходить 2 метри. Ще через одну секунду він також проходить 2 метри. І так далі. Запишемо у таблицю координати місцезнаходження та час, який знадобиться для подолання шляху. Використаємо ці дані для побудови графіка залежності координати від часу. Такий графік дозволяє нам встановити координату тіла через певний проміжок часу і навпаки час, через який тіло буде знаходитись в потрібній для нас точці. До речі, використовуючи графіки, можна визначити швидкість, з якою рухається тіло. Для цього виберемо на графіку довільну точку. Знайдемо, які значення координати і часу відповідають цій точці. Причому, якщо ми виберемо іншу точку, результати залишаться незмінними. Розглянемо рух Максима з іншою швидкістю. Запишемо в таблицю координати місцезнаходження та час, який знадобиться для подолання шляху. Використовуємо ці дані для побудови графіка залежності координати від часу. Знову отримуємо на графіку пряму, яка знаходиться під деяким кутом до осі часу. І тут потрібно звернути увагу, що кут нахилу прямої на двох графіках різний. Запам'ятайте, чим більша швидкість руху тіла, тим більший кут між графіком шляху і віссю часу.
Крім графіку залежності координати від часу, використовують графіки залежності швидкості від часу. Давайте побудуємо такий графік. Можемо помітити, що з часом швидкість руху не змінюється, тому графіком залежності швидкості від часу для рівномірного руху є пряма, яка паралельна до осі часу. Спробуйте самостійно дослідити рух Максима та побудувати графік залежності координати від часу та швидкості руху від часу. Успіхів у цьому! Думаю, у вас все вийде. До зустрічі!